Слава Україні! Розпочалася п'ятсот шістдесят четверта доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Російські окупанти продовжують ігнорувати міжнародне гуманітарне право, здійснюють обстріл не лише по позиціях українських військ, а й по цивільній інфраструктурі населених пунктів, тероризуючи мирних жителів. На жаль, внаслідок таких терористичних дій є загиблі та поранені серед цивільного населення, зруйновані житлові будинки, пошкоджена цивільна інфраструктура. Сили оборони України продовжують ведення оборонних дій на Сході та наступальної операції на півдні України, знищують ворога та крок за кроком звільняють тимчасово окуповані території, закріплюються на досягнутих рубежах. Протягом минулої доби відбулось понад тридцять бойових зіткнень. Ворог завдав два ракетних та сорок авіаційних ударів, здійснив понад тридцять вісім обстрілів з реактивних систем залпового вогню як по позиціях наших військ, так і по цивільних об'єктах нашої держави. Сьогодні вночі окупанти атакували Україну тридцяти двома дронами «Камікадзе» типу «Шахед», з яких двадцять п'ять було знищено засобом протиповітряної оборони України. Більшість ударних Б П Л А російські окупанти спрямували на Київщину. Авіаційних ударів ворога зазнали населені пункти Бударки, Амбарне, Синьківка, Кислівка, Чернещина Харківської області, Новоселівське, Білогорівка Луганської області, Сіверськ, Андріївка, Красногорівка, Старомайорське, Спірне, Веселе, Пречистівка, Золота Нива Донецької області, Роботине, Кам'янка Запорізької області, Архангельське Херсонської області. Під артилерійським вогнем противника опинились понад сорок п'ять населених пунктів Чернігівської, Сумської, Харківської, Луганської, Донецької, Запорізької та Херсонської областей. На Волинському та Поліському напрямках оперативна обстановка залишається без суттєвих змін. На Сіверському та Слобожанському напрямках противник продовжує утримувати угрупування військ прикриття державного кордону, проводить активну диверсійну діяльність у прикордонних районах з метою недопущення перекидання наших військ на загрозливі напрямки. У районі відповідальності ОСУВ Хортиця на Куп'янському, Лиманському та Бахмутському напрямках окупанти безуспішно намагалися прорвати оборону Збройних сил України в районах Берестового, Оріхово-Васильківки, Богданівки. Тривають жорсткі бої в районі Кліщіївки. В зоні відповідальності ОСУВ Таврія на Авдіївському, Мар'їнському та Шахтарському напрямках Сили оборони продовжують утримувати ініціативу, стримують ворога, проводять штурмові дії і метр за метром відвоюють нашу землю. Зокрема, українські воїни відбили близько п'ятнадцяти атак ворога в районі Мар'їнки. На Мелітопольському напрямку Сили оборони ведуть наступальну операцію, завдають окупаційним військам значних втрат в живій силі та техніці, змушують ворога відходити із займаних позицій. На Херсонському напрямку Сили оборони продовжують вести контрбатарейну боротьбу, знищувати склади противника та наносити успішне ураження по його тилам.
десятого вересня дві тисячі двадцять третього року на тимчасово окупованих територіях України окупаційною владою сплановано проведення незаконних виборів голів та депутатів місцевих рад. Слід зазначити, що переважна більшість кандидатів навіть не мають вищої освіти та працюють двірниками, охоронцями і прибиральницями. Окупанти просто використовують їх особистості для приховування реальних керманичів захоплених територій. Зазначені псевдовибори та їх результати не визнає увесь цивілізований світ, а сам факт їх проведення й участі місцевого населення буде використано окупаційною владою з метою обліку людських мобілізаційних ресурсів та їх подальшого призову до лав загарбницької армії країни-агресора. Командування Сил оборони України закликає ігнорувати участь у таких псевдодемократичних заходах та уникати призову до окупаційного війська. Протягом минулої доби авіація Сил оборони завдала вісім ударів по районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки противника. Крім того, протиповітряною обороною знищено три розвідувальні Б П Л А. Підрозділом ракетних військ уражено шість артилерійських засобів, один зенітно-ракетний комплекс, один район зосередження особового складу та один склад паливно-мастильних матеріалів противника. Орієнтовні втрати противника минулої доби склали чотириста дев'яносто окупантів, десять танків, шістнадцять бойових броньованих машин, двадцять дві артилерійські системи, три ер ес зе ве, один засіб Пе Пе О, п'ять Б П Л А оперативно-тактичного рівня, сорок автомобілів та дві одиниці спеціальної техніки. Підтримуйте Збройні Сили, переможемо разом! Слава Україні!